Так, добрий день. Валерій Володимирович Іващенко, головний тренер Київської Оболоні. Валерій Володимирович, прокоментуйте, будь ласка, сьогодні два видалення, рахунок 1-1, і все ж таки ось ця нічия, як вона, це позитив чи негатив сьогодні, на вашу думку, цей результат?
Ну, в цілому, так, ми налаштовувалися на дуже тяжку гру, налаштовувалися в будь-якому випадку на перемогу, але так як проходив матч, я вважаю, що как би, більше позитива, чим негатива. Могли переломити ход дії, могли десь вирівняли, як мінімум, гру і рахунок, але десь в кінцівці не схватило майстерності, то що я как би завжди кажу, десь нехватка оцих так от кінцівки майстерності, довести цей м'яч, віддати, зіграти на партнера. Поки що це, ну це так, да. Ну, ми працюємо над цим. А то, як складався матч, да, дійсно, как би емоційний футбол, много помилок було з боку суддів, на мій погляд. Перебування пенальті теж, как би, по накалу матчу, по грі, ну, буквоїдство, можна так сказати, там ходять там з лінійкою вимірюють, там, ну, всі матчі, любі матчі, там, а якщо він забив мене і теж вийшов, теж ми перебивати мене, ну, те ж саме.
Перебивати.
Тому такої
Раннє видалення, от, на вашу думку, як воно вплинуло на гру і, ну,
Да, звісно, как би, такого ми не очікували, що сразу перебудовуватися треба, сразу виділен. Сказати, що там Рибка щось, да, він старався, ми Сашка підтримали, старався виправити помилку і захисників, і півзахисників. Ми в центрі поля на ровному місці втратили м'яч, і треба було вже переключатися. Как би, да, как би він старався виправити помилку команди, це команда, ну, як бачимо, показали видалення. Хоча ми думали, там будуть на офсайд, да, і боковий суддя показували изначально, ми спокійно спостерігали, але втручання ВАРа і, як бачите, в що це вилилось.
офсайд. Угу. Так, прошу, колега.
Чому, коли Рибку видали, ну, ви вибрали Федорівського, а не Кічка? Ну, два воротарі у вас було
Вони у нас всі однаково, всі молодці, працюють, і тут головна болі тренера, проблема, кого как би ставити на ігру. Да, зараз Артем Кічак у нас грав ці ігри, тому далі десь как би Федорівському. Тим паче ми знали, що десь ми в меншинстві будемо, десь прийдеться мобільності, підстраховувати захисників. Федорівський в цьому плані чуть-чуть рухливіше.
в тих матчах, що залишились, він буде основним?
Подивимось, все від них залежить.
Що сказали після матчу команді в роздягальні?
Звісно, поблагодарив хлопців за самовіддачу, за бажання перемогти. Ніхто, всі діяли на полі як один сложений механізм, але да, как би, помилки є, как би, но нікого не було, а хто десь там байдуже відносився до моменту, всі билися, як, я не знаю, спартанці на цю,
100%.
да, всієї гри, але десь как би, не вистачило десь креативності попереду розпорядитися з м'ячом і вирвати цю перемогу. Були моменти, були, как би, а саме головне, що є характер і бійцівські якості у хлопців, а це вже добре.
Дякую, дякую вам.
Друзі, головний тренер Минаю Желько Любенович. Желько, ваш коментар.
Я очень коротко. Перший, у меня нет слів, что вам сказать, и, наверное, я багато хочу від своей команди. Дякую їм за віддачу, але цього було сьогодні мало, щоб цю ігру виграти.
Можливо, питання? Желько, кажуть, що вилучення ламає гру, але ж не тільки для тих, у кого вилучення. Так доводиться перебудовуватись і іншій команді. Як ви цей компонент оціните?
Ну, так, у нас сегодня не получилось <laughs> играть в большинстве так, как мы хотели. Да, было пару моментов в первом тайме, перекладина и там штанга или перекладина, две перекладины. Но этого очень мало для того, чтобы выиграть сегодняшнюю игру.
Не вийшло зіграти якісно у більшості. Було декілька моментів в першому таймі, було потрапляння м'яча у поперечину, але цього занадто мало, щоб виграти цю гру. Ще питання, можливо? Дякую.
Дякую.